Доброго дня, мене звати Даніель Сушко, я представляю клуб журналістики ЯМП. Олена Пчілка, що ми про неї знаємо, погнали. Олена Пчілка, справжнє ім'я якої Ольга Косач, народилася у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році, двадцять дев'ятого червня у місті Гадяч та померла у тисяча дев'ятсот тридцятому році в місті Київ. Була однією з перших українських письменниць і громадських діячок, хто активно виступав за права жінок та підтримував ідеї рівності. Вона була не лише матір'ю Лесі Українки, а й сильним ідеологом, письменницею та журналісткою, яка відіграла важливу роль у становленні феміністичних поглядів в українському культурному просторі. Її творчість та діяльність мали виразний акцент на жіночій емансипації, розширених, розширених прав жінок і розвитку національної свідомості. Олена Пчілка вірно вважала, що українське суспільство потребує не лише політичної та культурної свободи, але й глибоких змін у поглядах на роль жінок. Олена Пчілка у своїх літературних творах зображала жінок як особистостей, здатних на розмову, працю, сильних, гідних самоповаги та незалежності. Наприклад, у прозових та драматичних творах Пчілка часто зображала жінок, які виступали проти традиційних обмежень та ролей. Її героїні часто змушені були боротися з патріархальними поглядами та суспільними обмеженнями. Проте вони завжди виявляли силу і стійкість. У багатьох творах вона піднімала питання нерівності, несправедливості, критикуючи застарілі традиції, що обмежували права жінок. Особливу увагу Олена Пчілка приділяла освіті як основному шляху до жіночої емансипації. Її переконання були зумовлені власним життєвим досвідом. Вона отримала добру освіту, зокрема, знала декілька іноземних мов і читала багато європейської літератури, що значною мірою вплинуло на її світогляд. Олена Пчілка не лише писала про права жінок, але й активно працювала над створенням середовища, де б ці права визнавались. Її діяльність стала частиною початку феміністичного руху в Україні. Вона мала вплив на інших українських діячок, таких як Наталя Кобринська, які також боролися за рівноправ'я жінок у суспільстві. Хоча слово «фемінізм» в той час ще не було широко вживане, її діяльність в повній мірі відповідала сучасним феміністичним прагненням. Сьогодні Олена Пчілка сприймається як одна з найперших і найважливіших українських феміністок, яка завдяки своїй творчості та активній громадській діяльності зробила вагомий внесок у боротьбу за права жінок.
Її ідеї резонують із сучасними феміністичними поглядами, які вимагають для жінок рівності у всіх сферах життя. Завдяки Олені Пчілці український феміністичний рух має багатий і сильний спадок, а її постать лишається яскравим прикладом боротьби за жіночі, за жіночі права в умовах традиційного суспільства, де такі погляди завжди були зрозумілі чи підтримуваними. Олена Пчілка належала до тих, хто активно підтримував жіночі громадські об'єднання, що в той час було доволі прогресивним кроком. Вона була членом жіночої громади, де разом із однодумцями працювала над популяризацією ідеї освіти для жінок, їхнього права на працю, вибіру шлюбу, а також можливість самостійного самовиражання. Пчілка допомагала створювати та підтримувати освітні заклади для жінок, публікувала статті та наукові праці, присвячені правам жінок, що допомагають підвищити спільноту обізнаність щодо проблем нерівності. Як підсумок, можу сказати, що завдяки Олені Пчілці український феміністичний рух має багатий і сильний спадок, а її постать лишається яскравим прикладом боротьби за жіночі права в умовах традиційного суспільства, де такі погляди не завжди були зрозумілими чи підтримуваними.